Оля, ми тебе десь через 10.
Це наш щит керування, це є мозок підстанції, серце, так сказати. Приміщення зазнало прямого ракетного удару, тут загинула чергова зміна, диспетчер та електромонтер. Все, приміщення зруйноване повністю, відновленню воно не підлягає. Удар ракетний, це не артилерійський, тобто тут ніяких шансів врятуватися, можна сказати, і не було. Все було сконцентровано саме в цьому приміщенні. Тобто, все, тепер все відновлюється там вже локально. Тобто змоги зараз відновити все комплексно немає. Це великий обсяг робіт, велика кількість обладнання, велика вартість цього обладнання, це, ну і самого, і наявності обладнання обмежені. Це наш автотрансформатор. Як видно, зруйнований він повністю, відновленню він не підлягає. Була пожежа, яку гасили майже добу. Що зруйноване прилегле обладнання, видно, що приблизно десь 30-40% нашого регіону заживлено було від нашого об'єкту. Тільки завдяки вигадуванням та професіоналізму колег це все виконано, ці заживлення. Якби раніше ніхто б не мог навіть і таке, навіть про таке подумати, що так може робити в таких режимах. Військові всі питання вирішать, коли настане мирний час, тоді будемо відновлювати, вже реконструювати повністю. А зараз відновлюємо те, що можемо відновити, і те, що нам необхідно для підтримання режиму.
До нашої так. Черговий персонал.